це ж максимальне ну, количество, вы? ну, учасників. Яс там абсолютно. Они предлагают это сделать завтра. Я дуже шкодую, що И... і... прийор комітет відразу це не повідомив. Очень. Просто це. Не, не, ну, ви ви я не про те. Я не про те. Я не про те. Я ж знав, що ви хочете, що ви хочете. Я ж вам на службу Ні, ні, ні. Вибачте, вибачте. Я коли ви говорив, я говорив є зареєстрована певна кількість учасників. Е, мені оця от бумага я отримав лише зараз. А давали? Ні, ні, ні. Ви сказали. Мені треба, щоб люди побачили своїми очами. Ось вот вони що побачили своїми очами. Ну, я ну, не виглядав, що можна бути. Більше я їх не говорив. Звичайна відговорка. Якщо ви хочете... Я їм більше від мітингу не відговорив. Я одразу говорю. Слухати про... І я Запрошую вас до діалогу. Будь ласка, ми відкриті до діалогу. Я е, впевнений, що Асоціація правників як професійна організація, яка об'єднує юристів, адвокатів, суддів і так далі. Ну, ми ж розуміємо про те, що ми говоримо. Роман Вікторовича, добре, добре. Я Романа Вікторовича також запрошую. що Та Ми проти себе вже репортаж будемо проїжджати. От, ви бачите? Нет, ну, <говорит> смотри, девочки говорят уже нет, по нет, Все было замечательно. <говорит> нет, я я не подожди, подожди. Я на вас вертаюсь Нет, нет, подожди. Максим, подожди. Да. смотри, я да пришел сюда, за я сейчас уже нахожусь порядка больше получаса. И придя сюда, я вот озвучил свою позицию. Мы пришли услышать, но пришли поучаствовать в конференции. Поучаствовать, мы озвучили вот на, на, что мы, хотим. Ну, да. Смотрите, я сказал, что давайте сделаем так, чтобы мы там, давайте мы зайдем, Озвучьте нам свою позицию Ну, сказали, подождите, подождите, и вот через 40 минут вы вышли и говорите, что теперь, в принципе, уже после того, как конференция закончена, я сказал сразу, что либо же мы заходим, либо же мы приглашаем прессу, приглашаем народных депутатов для того, чтобы это, ну вот ваша позиция была максимально, максимально ну, озвучена, то есть не -то нет для широкого заглава. Не, не было нашей целью создать прецедент того, понимаю. чтобы не я попасть. Прекрасно так, Смотрите, Ситуация на самом деле. Ну, mm -hmm. Мы ah. Так я ж про це й говорю. Я ж про це й говорю, що ми не заперечуємо, щоб реєстрирований. Хоче... Ви слухали, що я сказав? Мені потрібно було, щоб люди увиділи, що йде діалог. Це не перетворювалося на... Щоб це не на якийсь скандал. Я хочу, щоб суд з громадськістю, з професіоналами там. Юристами, адвокатами і так далі, щоб ми вели діалог. Особисто я не суддя. Особисто я завжди виступаю там, в судах. Я представляю простих громадян і так далі. прийшли перед Знаете, <свестит> <вот, свестит> что, что подгоните машину, да, мы Да, сейчас убьем. Да, да. Это охрана. Не я надо не нам рассказывать, понять, что мы их сейчас Вы сказали, что это охране? не буду озвучивать. Извините, за три года я изучила ваши лица уже. Понимаете? Конечно, борьбы. Увидела председателя суда. Мне так было хорошо послушать, что она вам рассказывает. Мы тоже были за круглым столом.

Я Скажемо, так. Перекомі, самі, так. Давайте так, а... хто з спікером може виступити і, докладно, виступити... давайте ми приїдемо. Хоча нас... в нас є, є програма програма щільно розписана. Ми працюємо завтра з 9 до 2. Ми... Хто Хтось з хто спікером може... може виступити. Одна людина, так. ми якось вже скоротимо. Виступи і вже розписана. Жодних проблем, дивіться. Давайте, давайте. Є спікер. Давайте спікера і нехай він виступить. Завтра. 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 Так, завтра. Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, завтра можете? А, що... Що... А, Пріця... Так, давайте не да. кричимо. Мы... Це просто просто є, не суму, я со мною Я прийшла в 16.00. Зайди туди, на ваші верха. Шановні, давайте а, не, не будемо затягувати час. У мене є дуже цікава думка. І що я дневник. Давайте що скільки вас. А нам усім пошкодити, я хочу, щоб ви розуміли. Дивіться, якщо це діалог, діалог має бути такий. Ви даєте спікера. От як у нас? Асоціації правників одна особа нас тут багато, розумієте, але одна особа виступає друге. Потім там від е, господарського суду Харківської області одна особа виступає. Від національної школи суддів, одна особа виступає. Давайте від громадського е, громадський контроль діє. Одна особа може виступити в якості спікера і зазначити свою позицію. І це буде дуже корисно. Перше питання це. Чому ми тут зараз зібралися? Да. І те, що нас спочатку не пустили. Е -е, дивіться, ви готові завтра прийти і е -е, виступати? Ви готові завтра прийти і виступати? Роман Вікторович, я запрошую вас. Мені оголосили сумка, документи, які я хотіла показати людям, а прийнятих заочних рішення кожного судді в Чешинському районі